Що це маєш
Що це маєш?
Де цілує?
О, знімай, знімай нас.
Знімай.
Так?
Ну.
Я собі до
Другорядні речі. Перший Бог, якщо в тебе буде все перший Бог на першому місці, значить, все буде в тебе нормально. І так він так мудро казав, він так і по-сучасному. Навіть такі футболи говорив, знаєте, як він казав, як то все, що дядько їде і всі з футболу. А дядько, та що там 11 дурних, каже, бігає за одним м'ячем. Потім поправився, каже, 22 дурних. А він каже, але дядько, ви розумієте, що то там треба бути, треба то все відчути, треба то все, щоб то пережити тим. Це він вступ робив до реколекції такий. Значить, що люди, щоб ви не тако, ага, там послухали, десь можна і по радіо почути, можна скрізь, і то все. Але треба пережити то на реколекції якраз. І загітував він так цим першим вступом своїм, що ходили люди, церква тріщала.
На дворі стояли.
На дворі стояли. Слухали так його.
А є мікрофони на дворі?
Дуже цінно. І він так, дуже цінно і дуже багато так.
Вона щось не підключено.
Марнота марнот, пам'ятаєте, для молоді, казав він так, відносно сексу, там він то так і висловлював, то говорив він так, ну, молодець, молодий, а голову має спокійно, так говорив.
Згідно того, що і відколи світ, і сонце так було, і так є. Бо ви то не упрекають одні другим, а то колись так не було. Як не було, було що? Було що, ну але ж
Беріть солодкого чи гіркого, хто що може.
в зв'язку з цією зараз проблемою, то що тим терором, який ми мали, то й нас порушили що.
Так.
Прошу, дякую.
Дай Боже здоров'я.
Вам.
Не вірю, я вже Міркові налила квасу.
Так?
А що там? Вода.
От таке вони люди. Угу. То добре.
Що? Мене? Та що? Сідай. Балакати?
Ну, говориш.
Та що буду балакати?
Роботу, до себе. Якого року?
15-го року. І вже мені 83 роки буде в місяцю червню, 17 червня.
80.
83 роки буде. А життя було більше було горя, як радости. Бо колгосписа заводили тоді. Нема.
Тоді якраз колгосп від'єднали, то було, життя було тяжке. Була деколи радість, але більше горя. Бо то лиш не знаєш, що на вітки на тебе спали. А тепер, дякую Богові, вже відколи Україна, то дай хоч спокійно лягаємо і спокійно встаємо. Без ніякого горя. Нічого я собі, де двері розімкнені, я са нічого не бою. Бо я знаю, що це своє. Ну, а за русських було тяжко, дуже було тяжко. Бо не знаєш, що відки на тебе впали. Вивозили людей, геть лиш кого могли. Дивися, що би не сказав, вже тюрма. От таке було, життя було погане.
Добре,
А тепер би вже жити дуже файно, але вже від 20 серпня, 7 років буде 20 серпня, як я втратила свій слух. Лиш залишився мені шум в голові. 20 серпня від рання до полудня мене це тримало. Також що прийшла десь город, прийшла з города, сіла, ставало мені недобре, що снило мене і в голові почало шуміти, в очах темно, від рання до полудня мені Бог відобрав слух і залишився мені шум, і такий шум, що так здається часом, як громи в голові. О, такий шум страшний у мене в голові. А як погода ся міняє, то вже таки не знаю, що кому казати.
Що ви таке нагадати?
Ну і що?
Аби вони веселе, що трохи.
І кажу я зразу, я це не витримаю. Я не буду це терпіти, я не годна це витримати. А вже дід терплю вже І мучу, бо це Бог дає так, мусю терпіти. 7 років безперервний шум. Як день, так ніч. І навіть щоб то була одна минуточка спокою в голові. Лиш шум, гук, шум, гук. За це, що ще Бог мені тримає пам'ять, що я ще пам'ятаю, що ще мої діти, як щось їм треба, то мене се запитують. Де то стоїть, а то, що їм треба, то я як знаю, то я їм відповім.
Буду.
Бо я маю пам'ять, де воно стоїть, де його виділа. І за це я дякую Богові, що Бог від мене молитву не добрав. А що? Горе то мусить бути. Кожна людина якийсь хрестик несе, а не всі однакові. Кожна людина несе хрестик по-своєму. І нам треба нести, бо Бог як карає, Бог є дуже справедливий суддя. За добре нагороджує, а за зле карає.
Добре. Будеш писати.
Ну, і дає Бог хрестики всілякі.
Ну, таке.
Ну і що робити?
Я буду.
Треба їх нести. А вже за мої пам'яті дуже багато повмирало. Є ще більш з роками 5 людей від мене старших. Один чоловік має 93 роки, бо з 9-го року, а другий чоловік з 10-го року і 3 жінки з 13-го року. І більше в мене вже нема старших, а я з 15-го сама. Але живу, Бог мені продовжує життя, каже, шануй вітця й матір свою, та будеш довго й добре жити на землі. Я свою маму дуже вважала, і тато мій умер на 61-му році, а мамка мої померли на 80 рік, а я їх ще пережила. Ну і що? Так, трохи се роз'яв. Трохи се роз'яв, то мене б не видко. Хіба.
Буду.
Я знаю, що тут повідати. Була дівчину, ходила дівчатами, гуляла, весело мені було. І навіть так, що хлопці мені танці заказували. <laughs> Їх вже нема тих хлопців.
А чо? А чо заказує?
Ну, таки задурно запусто, але хто хоче якоїсь напасти, і то були музики коло Цибульського берегу.
Відійди, Оля. Оля, відійди.
Ну, і тоді, як прийде, як посідають, та й навколо стола капостою. <laughs> Так. І такі ходили в капелюхах, такі во дзубали носили. І я навіть селяла дзубали. Ну, я свому селяла дзубали. А, ну, що буду казати, таке молоде, як я вже така стара.
Та й що ти?
<laughs> Була молода.
Вони ще й не сходять.
А Лонка, бо маю горе за свою сестрою, за Фіною.
І моя дуду.
Цього року я далі буду сумне оповідати, бо мені це, знаєш, не маю ніц веселості ніякої. Відколи вона померла, то я дуже горе велике несу. Бо я заслабла перед Михайлом, перед тим Михайлом місяці в листопаді. Я заслабла у вівторок, дуже була слаба, а вони заслабли у четвер. І я прийшла до них у вівторок, сіла тако з ними, там в хачиці, і вони мені повідають ціле життя, ну нащо мені це говорить, так як то, що вже мали б все розійти. А каже мені Фіна, вже сьогодні вівторок, 51 рік, як ми шлюб брали. А я кажу, то вже стай нажили, вже стай набідили, і вже всього було доста. А я кажу, нічого не кажу. Я кажу, ну так заслабла, може, будемо вже і розходити. Я кажу, нічого не кажу, лиш Ще кажу, що так мусить бути. А за ню навіть не думаю, що вона буде вмирати. І вона, а я, бо кажу, дуже чую себе погано. А вона каже, а я нічого не хочу, я це від вас дуже лишати не хочу. І почала дуже плакати. Сіла на лавку, та я хочу такого. І тако сіла на лавку і тако. А я кажу, Фіно, це не може бути. Таке, ви ще молоді, маєте дочку, підете до дочки. Ніколи я не хочу бути в Самборі. Хочу тут між своїми вмирати. І нічого ж такого. Я кажу, успієм ще й туди.
Так.
Успієм, кажу, ще й туди. Але кажу, не всі разом вмирати, не всі разом, а як Бог дасть, так мусить бути. А в суботу Оля пішла, намітяла до неї, щось вона там віднесла, і вона каже, без Олі завтра до мене прийшла, може, мене під пором застанеш. А вона каже, Оля, най Бог борони цього, тьотю. А і пішла. А вона мені цього не казала, бо я глуха не чую, але сказала вдома своїм.
Я її їсти. Я хочу дуже много. А тютя, тюпа, тютя моля, тютя б'ють.
І сказала своїм вдома, а вони мені нічого не казали. А рано, раненько посходилися, я ще лежу, і всі плачуть. Чого ви плачете? Скажіть мені, що в нас стало? Зараз піду, дайте подумаю. Що ви плачете, що в нас стало? Мішко вклякнув коло мене, кинув кашки і каже, щось до мене каже. І виджу, що каже, що тьотя. А я кажу, та що тьотя, вмерла? А він махає, що так, вмерла. А кажу, боже мій, я казала, що вона ще мене лише, бо вона дуже слаба. І себе не наболіло. Ну ти що? Прийшла, яка негода, зібралася. І на обіді було багато людей. А що в мене в голові такий, що тако, як я, це видко так душі терпля. Та й лиш тако.
Та як молиться хтось. І я починаю молитися Богу. Найбільше допомагає помилування Боже. Починаю молитися Богу, помолюся і перестаю. І так до 6 неділь. 6 неділь привезли священника, відправив службу Божу. І знову зробили обід, дуже було багато людей. Та повна хата і та повна хата. І так Світланка як відрубав. Перестало то мені гомоніти в голові. Так помогла, так помагає служба Божа. Дуже таки помагає. Та й таке, а пережили ми від дитинства, з дівоцтва. Нема, щось їй бракує. У нас була там хата, бо я тут в цій хаті родила, тут мій тато женився, і тут було хлопець ще, і дві дівки, і мамку привели сюди.
Тарасик, не брюкай.
А не ця хата, хата була маленька. Такої в селі хати навіть тепер нема. Маленька, менша, як тут є у людей такі от його хати. І так, що віконця на чотири шибочки лишені. І я са, а ні, файна, файна, бери, дивися, дивися, каже,
Лінка, відійди, доць.
І каже, і ми пережили, і як коли що треба, у нас вікна такі були, що втворяли. У нас ми залізли вікном, і файна дівочка, миленька моя.
Алінка, йди сюди. Забери її. О.
Файна, файна.
Аліночка, ходи сюди.
Йди, бо бабця розказує, не можна мішати.
У нас ми заліз вікном, і візьме собі чого і треба. Між нами ніколи суперечки навіть не було. Бо ми собі так жили, як одна сім'я. І так мій чоловік помер у 84-му році, а мій помер у 86-му році.
А на ножку я.
І я це лишила, і вже 13-й рік я живу без нього. То три казати не знаю, це 7 рік, а то буде
Ти мій.
кілько було, Олю, років я без нього, без цього чоловіка. Чи вже 7. То кілько було. Кілько я жила, що вже 13 рік буде, тепер в серпні.
Ага, чекайте.
7,
86-й, так? Чи який?
то 6 рік. 6 рік, Оля. Та 6 рік. То так я жила, дуже файно жила. Трохи несла зразу горе, бо то кожна жінка несе. Він прожив 72 роки, а я мала 70, як він помер. І я собі того файно прожила, що вже мені ніхто не перешкоджав. Вже я ходила, а як мені не перешкоджав? Я не ходила такими поганими дорогами. Лиш я ходила у підпілля.
Бабка повідає.
Підпілля. Так. Ходила, бо міліція за нами гонилася, ходила й до Зарваниці, і до Гошева. Де лиш був відпуск, я скрізь ходила по відпустах. Та Іване, то ще не можна було. Я сама з нашого села ходила. Аж по тому до мене дібрався цей священик
Семенюк.
Грицьків. Ти знаєш Грицького? Ну, то він ховав, 40 день правив службу за піду. Аж до мене сам він до компанії добив, і ми обоє ходили. Він такий хлопчина, мріяв дуже про католицтво він. Дуже він мріяв про католицтво. І він хотів бути священником, і є він священником. І ми обидвоє ходили. А деколи сама. Ходила я лише коли був відпуск Зарваниці, так я йду, бо я на суботу, п'ятниці на суботу. Бо то у суботу там за правило по лісах. Ліси дуже величезні. Там Павло Веселик приходив, там Іван Сейценків, що був в Борщеві, там і Тарас був такий, він у Чорткові правив, дуже файний священник.
Або татові піди скажи.
Там дуже багато таких знаних і незнаних.
Що мама казала, що не пішли. Бо мама там аж.
І я ходила туди і там давала вже за старого свого, за чоловіка на Григор'янку.
Га? Не кипіло? Виключити. Татові, піди ложечку татові.
Але часи були погані, жуліків багато було.
Ну, на дворі тобі.
Алінка, встань.
Але все одно, а все за жуліки не буду відповідати. Бо це треба так.
Бо вони їх і тепер не бракує.
А ну стань, я тебе там, я тебе
Так. Не було нікого з людей, бо міліція була.
пхай. Все?
Ну, і я так і прийшла, ну, за це, то я тобі особисто розкажу.
Ти все, ти пускай.
Ну, що ви Ісусика виділи. Ну, я не на всім, каже, стало. Я ще виділа, каже, найвіщезає з цієї хати всього миру. І злого духа. А де ви його виділи? А пішла до одного отця, а він любив горілку пити, той отець. Католик був, горілку пив. Вже старший, 12-го року був. Старший вже був. І каже до неї. І нічого, він правив слугу, як ось під час також освячення дарів, він видко не має права у ній бути. Зробилося в хаті мрачно. І щезло би такий невеличкий, каже, волохатий, коротеньку павичку і лиш тако. Тако каже. А мені, каже, тако, дається, ще була одна жінка. Ну, чи вона виділа, її не питала. Але дуже мені було все перед причастям.
Тихо.
І дуже було їй все страшно. І так плаче, так плаче. А яка, знаєте що? Що він мав сміяти, що я його мала видіти? Ну, що я його мала його видіти? А я кажу, а я вам поясню. Я кажу, бо вона була вписана, вона й тепер вписана в духовну семінарію. Вона дуже ревна жінка. Яка я вам скажу, що хоч я не така, кажу, як ви, кажу, очитана й богомільна. Але я вам скажу, що то, щоб ви знали, що є Бог на світі, та їй злий дух, щоб треба затримати, аби йому все не піддати. А вона каже, а то дай вам Боже здоров'я, я поцілувала, аж ви мене трошки розрадили. А я цього не подумала. Так, кажу, ви ж знали, того він вам це показав, щоб ви знали, що і він є, що також він скучує людину. Отаке. Я тут тобі кажу, що це молодим людям треба знати. Не лиш молодим і старим. Ей, я не раз казала, і старим те що допомагає.
Де в горівці він сидить. Вуйко Петро небожчик там був, і тітку мою, татову сестру тримав. І Анька Божиха волю взяла його до себе на гору там коло матки. Це тато її був рідний, жінка їй на прикаже, рів убив, текла вода, рів був, нас приляла воду, та й як грибнуло, вона впала і потік її заляв. Так, а Анька віддалася туди до Божка. А як уже її не було, він вже переопадав, він не пияк був, лиш він дуже любив шлякувати. І прийшов до неї, було рядом щось сім графінів, а де каже, як ті щезло без скачу туди. І туди взяв пальці, сім графінів побив все до одного. Ну, то чого вони там скакали? Горівці, горівці вони. І хто п'є горілку, аби знали, не з Бога. Ні, вони диявол. І так воно є, а де є тепер таке? Мало таких є, що не п'ють. Дуже.
Все, махай бой.
І ще суму як радость. А ти як я дівочила, яка у хлопців було, дякую. Це вже нема що казати, бо я вже стара баба. Але мала я їх до всіх сіл було. Так. І в нашому селі. Були така, як тепер вже стала каправа погана, стара, тоді трошки була інакша.
Тихенько.
Ну, але, бо я кажу, що ходили туди так.
Моя.
Ну, я дещо палю, сам це не говорити тепер, але так по правді кажу. Але що це минуло? І радість була тоді. Віддала це, та й колосцю почали заводити. І таке о, одне друге по радості. Другий раз взяла ті дві роянки. Що вже, та комусь треба їм дати. Приходжу, самі молоді священники в лісі, нема кому дати. Я приходжу, Леванда була із Михайлівки була така жінка така.
Вже йдем.
Приходжу я, тут йдемо на поїзд.
Не розтягуй.
Прийшли у Дані,
Шапочку скакала.
Трембове.
І каже, Левада у нас в Мельниці. І ті всі двері, я кажу, ті всі двері. Ні, ті всі. Заходив в двері, такий чоловік файний, ну такий в роках, як би сказати, ну так, десь до 45 років, файний такий чоловік. І сидить і читає книжку, а очі у нього гей ангельські. Сідає книжку, читає книжку і сидить, а я кажу, а я нічого дивлюся, за нього смію. Приступили до нього, і я до нього приступила вже, і та обидві посідали проти нього, одна сіла коло нього, і тоді мені Левада шепче, а себе можеш читати на Григор'янку.
Є там? Скакнула на мене білочка. Де? Тут там Костіку? Є тут Костіку білочка?
А я кажу, що священик, та то монах, священик, монах.
Тут?
Якийсь Яків Тимчок, я навіть маю книжку про нього. Дуже був ревний священик. І я тоді, а я так утішила, а отець Василь був у Мельниці. І я так втішила ним і витягнула, там було записано, дала йому на Григор'янку. І тоді кажу йому,
Була в шапочці.
і він нічого приймав.